Вітаю вас в ефірі каналу Ті Ті Ві. Четвер, дев'яте жовтня. Як завжди, в цей час інформаційна програма «Акценти дня» працює для вас. Я її ведуча Юлія Бабак. Кіровоградці знову зустрічали своїх героїв. Вчора додому повернулися спецпризначенці третього окремого полку. Вони воювали під Донецьком.
Зустріти хлопців до військової частини прийшло більше сотні містян. Разом з ними на повернення бійців чекали й інші військовослужбовці. Вже традиційно зустрічаючі тримали прапори та жовто-блакитні квіти.
После работы прибежали, слезы, слезы давят и гордость.
Побачивши колону військової техніки, кіровоградці почали радісно свистіти та вигукувати «Слава Україні! Героям слава!». Коли ж на горизонті з'явилися перші бійці, люди почали кидати їм квіти. Тільки-но спецпризначенці заїхали на територію військової частини, за ними зачинили ворота. Родичам бійців залишалося лише чекати, коли ті нарешті вийдуть. На щастя, тримали їх недовго. Через десять-п'ятнадцять хвилин герої з'явилися перед зустрічаючими.
Все отлично, все себя хорошо чувствую. Ну, скажу потом, как там все было. Но сейчас на данный момент все хорошо. Отлично, все нормально. Доехали, все хорошо.
Я не знаю, меня все трусит от радости. Очень ждали, скучали.
Будущее.
Спецпризначенці третього окремого полку воювали під Донецьком. Коли знову повернуться до зони АТО, наразі невідомо.
Кіровоградщина може стати локомотивом відродження держави. До такого висновку дійшов Інститут стратегічних досліджень «Нова Україна». Про перспективи нашої області розповів керівник інституту Андрій Єрмолаєв. Зустріч науковців-стратегів з громадськістю та представниками влади проходила у Кіровоградській торгово-промисловій палаті.
Інститут розробляє стратегію розвитку одразу п'яти регіонів, у тому числі і Кіровоградщини. Наша область, дійшли висновку дослідники, має багатющий аграрний та енергетичний потенціал. Власне, команда із тридцяти спеціалістів, серед яких економісти, соціологи та філософи, пропонує пілотним областям інтелектуальну підтримку в пошуку себе та своїх виграшних позицій. Вивчивши кіровоградські особливості та можливості, дослідники повідомили: Кіровоград має все, аби разом із Києвом та Вінницею сформувати центральний макроекономічний трикутник України. Він, власне, і може стати точкою для зшивання держави.
Почему Кировоград? Ну, во-первых, это центр Украины, связующее звено. Во-вторых, э, коллеги моего института работали уже над стратегией Кировоградщины. Мы хорошо знаем этот регион. Ну и есть несколько прорывных направлений, которые, на наш взгляд, могут сыграть большую роль в будущем Украины. Это и запас урана, это и мощный комплекс А П К, вот, это и перспективы коммуникации, потому что наше будущее – это новая инфраструктура страны. И Кировоградщина может стать вот таким вот хабом транспортным.
Та, звичайно, на шляху до позиціонування Кіровоградщини як одного із китів економічно-енергетичного розвитку країни стоїть ряд проблем. На головних акцентував депутат міськради Ігор Волков. Він переконаний, що амбітні перспективи розвитку регіону можливі лише за умови переродження політичних інститутів у державі.
Нам треба обов'язково проводити судову реформу, нам треба проводити реформу правоохоронних органів, які сьогодні, на жаль, виконують багато в чому декоративні функції. Нам треба прийти до реформи місцевого самоврядування таким чином, щоб, перш за все, фінанси і кошти залишалися у нас внизу, тут, на місці, в місті Кіровограді. А через це ми маємо, в свою чергу, пройти через податкову реформу і через те, що більше податків має залишатися внизу. Тобто такий великий комплекс питань, які, які постають при обговоренні стратегії розвитку Кіровоградщини і міста Кіровограда зокрема.
Результатом зустрічі став меморандум про подальшу співпрацю.
Моя улюблена бібліотека – так називається щорічний конкурс, спрямований на популяризацію читання та розвиток творчості підростаючого покоління. Його організатор – бібліотека Бойченка та художня школа імені Осьморкіна.
Конкурс «Моя улюблена бібліотека» проходив уже втретє. Щорічно організатори обирають нову тему, яку з художньою допомогою учасники розкривають на своїх полотнах. Цьогорічна тема – портрет із книгою. Участь у конкурсі взяли двадцять юних талантів, які представили на суд журі двадцять чотири роботи, виконані у різних техніках живопису. Церемонію нагородження переможців приймав у себе один із організаторів – бібліотека Бойченка. А найбільш творчо свою бібліотеку любить Поліна Мостика, яка і зайняла перше місце.
Хотим поблагодарить администрацию библиотеки имени Бойченко, которая предоставила нам такие условия для проведения конкурса. Значит, провела награждение детей и спонсоров, которые подарили им прекрасные подарки. Там будут акриловые краски, и холстик, и блокноты. То есть все это пригодится детям в дальнейшем, и они с большим интересом будут участвовать в подобных конкурсах.
Кіровоградські дитячі творчі клуби, об'єднавшись, завітали до військового госпіталю зі святковим концертом, розважали як поранених в зоні АТО, так і пенсіонерів, які лікуються в закладі.
В ролі головного організатора зразковий хореографічний колектив «Аеліта» на чолі з Олександрою Ткаченко. До ініціативи аелітівців приєдналися клуби «Чайка», «Гермес», «Мрія», «Гірник» та «Зміна».
Для ветеранів, пенсіонерів, для хлопців, які зараз повернулися з антитерористичної операції. Просто зробити свято для того, щоб вони швидше видужували, щоб ну, якось краще, щоб настрій в них підняти.
Окрім вокальних та хореографічних номерів, свою майстерність продемонстрували учасники спортивних секцій. Хлопці, що перебувають на лікуванні в госпіталі після АТО, підтверджують такі заходи, як ковток свіжого повітря, а це неодмінний елемент реабілітації.
Они поднимают боевой дух, но даже это очень приятно, что люди все-таки, людям не все равно, люди нас поддерживают. Это очень приятно и очень помогает.
Дітям за увагу та подарований талант дякували від душі.
Ми розглядаємо це як елемент психотерапії, елемент реабілітації наших пацієнтів, як елемент того, що нам дозволяє їх ставити на ноги. Ви будете бачити, що наш глядач, наші пацієнти, мабуть, саме вдячний.
У свою чергу юні таланти пообіцяли повернутися з новими номерами. У стилі вестерну на іподромі провели незвичну фотосесію. Більше як тридцять молодих людей перевдягнулися у ковбоїв, індіанців, шерифів та пасторів. А все для того, аби позувати кіровоградським фотографам. До зйомок залучили і коней.
Долучитися до фотобатлу «Дикий захід» міг кожен бажаючий. Для цього треба було лише знайти тематичний одяг. У одних це вийшло швидко, а деякі моделі свій образ збирали по кілька тижнів.
Недели две искала по всем подружкам, по всем стокам, но нашла.
У друзей брал, у знакомых, в принципе, у кого там было, то, в принципе, все такие ребята были отзывчивые, то помогли, там, кто прямо здесь сразу вот так вот дал пистолет мне, там, дал косынку.
А ось ця дівчина, незважаючи на досить прохолодну погоду, повністю віддалася своєму образу і щось змінювати не збиралася.
Це дуже цікаво, велика кількість різних образів. Я взагалі люблю придумувати різні образи, і цього разу це дуже вестерн. Ця тема дуже мені близька. Я вибрала образ індійця. Е, перші два рази я була фотографом, а це я вирішила себе спробувати в ролі моделі.
Із моделями фотографи працювали по черзі. Фотобатл організували для задоволення, тож тут не було жодної конкуренції, лише хороший настрій.
Очень интересно и нравится, что-то новое для себя открываешь, и для них что-то новое, фотографии новые, ну, очень интересно здесь.
Найбільш цікавими були зйомки із конем. Моделі одна за одною відчували себе у ролі справжніх наїзниць.
Ну, меня абсолютно все устраивает, мне все нравится. Я готовилась к этой фотосессии, я получаю действительно удовольствие.
Фотобатл тривав декілька годин. Після учасники влаштували танці у стилі дикого заходу. А незабаром вони знову зберуться разом, адже організатори вже готують ще одну цікаву фотосесію.
Следующая встреча у нас будет э, в стиле Хэллоуин. Мы хотим тоже снять какое-то помещение, э, чтобы это было интересно, чтобы мы ли- были все в одном кругу, вот, чтобы далеко не разбегаться. И, ну, это будет, я думаю, весело, интересно. Вот. Тоже организуем музыку, какое-то движение, какую-то те- тему, конкурсы, чтобы ребятам было интересно. Подключим визажистов, э, парикмахеров, чтобы это все было красиво и ярко на фотографиях.
На сьогодні це все. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. А вам щастить, залишайтеся з нами.